Отож, моя промова називається «Перемогучий фортепіаст» або відповідь Віталію Рульову. І насамперед я хочу почати з того, що ще в дитинстві я вирішила стати викладачкою. І в моїй уяві це була якась старенька, старенька викладачка по типу Тетяни Ніколаєвої, викладачки десятирічки, якої були неймовірні учні, які виступали на конкурсах, брали е, призові місця та перші місця на міжнародних. Тобто вона була мега успішною. І отож, в моїй уяві була наступна картинка. Я сиджу з такою гулькою на голові, в мене сіді волосся, якийсь незрозумілий піджачок. І тут сидить покірний учень і слухає мене неймовірно уважно, ловлячи кожне моє слово. Отож, увага, дуже важлива інформація. Моя схожість із Тетяною Ніколаєвою з гулькою в незрозумілому піджачку залишилася тільки в тому, що я діджитал-динозавр. Я просто, ну, просто неймовірно відстала від технологій. Я проводжу свої онлайн-уроки в Вайбері. На цьому моя схожість з Тетяною Ніколаєвою закінчується. Тетяна Ніколаєва в шоці. А тепер трішки про те, як проходять мої уроки. Ну, власне, тут не урок, тут перерва і туса в честь, в честь відбою повітряної тривоги. Отож, вмикайся, будь ласка. Як бачите, як бачите, в мене все весело, на уроках теж весело, ми жартуємо, ми говоримо на одній мові, багато сленгу, на жаль, <laughs> але що поробиш, це краще, аніж бути Тетяною Ніколаєвою в окулярчиках та з гулькою на голові. Основний мій принцип роботи – це, власне, навчити моя задача. Це задача вчителя. Якщо учень не розуміє матеріалу, це моя проблема, а не його проблема. Я мушу пояснити його так, щоб учень все зрозумів, щоб це закарбувалося на підкірці.
Тому я не нехтую аналогіями, порівняннями, які близькі учню. Наприклад, в мене є е, Артак, і він ходить на бокс. Власне, я теж ходжу на ем ем а, ми спільні теми є. І ми постійно порівнюємо, наприклад, грати вільною рукою від плеча. Удар іде теж від плеча. Аналогія йому зрозуміла, він це зрозумів, ми пішли далі. Також ігри. Ігри я застосовую не тільки з дітьми, з дорослими теж, тому що дорослі – це <laughs> великі діти, і ігри спрацьовують просто максимально круто. А, в мене існують багато ігор, і більшість із них придумала я. Світлофор, ігра в кальмара, поїзд, розставити тактові риски, музичні приклади. Але ось нещодавно, буквально днів чотири тому, я придумала ще одну гру. Ця гра називається «Монстри проти нот». І вона неймовірно зайшла моїм учням, я дуже рада. І я пропоную зараз зіграти цю гру разом. Є ті, хто е, займався коли-небудь музикою, знає ноти. Є такі? Немає? Ну, хоча б, хоча б знаєте назви нот.
Є.
Звичайно, знаєте. Давайте зараз я просто продемонструю, і ви також е, напишете в чатик або піднімете руку і скажете, що навіть краще. Е, от у нас є слова, і я зараз вам розкажу сюжет нашої гри. На планету нот, існує планета нот, уявляємо, так? На планету нот напали неймовірно злі монстри. Вони хочуть схопити наші ноти і кудись відвести на, на досліди, <laughs> забрати з собою. І наші ноти ховаються в словах, щоб, відповідно, монстри їх не знайшли. От, наприклад, слова сміх, конференція, помідор. В нас нотки до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Віка, знайди, будь ласка, в слові сміх ноточку.
Соль.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сміх.
Ну, отже, заховалася ноточка мі.
Там, де ні.
Так? Відповідно, якщо <clears throat> монстр, наприклад, дитина грає за монстра, знаходить цю нотку, я кажу слово сміх, дитина знаходить нотку мі і правильно її записує, бал відходить монстрам. Якщо не знаходить, бал відходить ноткам, нотки виграють. Дітям цікаво, швидко запам'ятовуються ноти і зростає увага, що теж круто не тільки в музиці, а взагалі в житті. Я взагалі обожнюю креатив. От я думаю, що креативність – це якась м, грань геніальності, розумієте? І якщо людина здатна придумати щось неймовірно нове, це означає, що вона може створювати нове, правильно? Створювати нові твори. Може винаходити якісь неймовірні штуки, які в подальшому просто змінять світ. В своєму інстаграмі я іноді викладаю деякі шедеври моїх учнів. І саме назва моєї промови «Перемогучий фортепіаст» теж складається із слів, які придумали мої учні. Власне, фортепіаст – це людина, яка грає на піаніно, на фортепіано, а перемогучий – це людина, яка перемагає. Ну і, власне, все, друзі. Спонсором цього показу був Віталій Рульов, який <laughs> постійно мені нагадував, що я музикант, я викладач, а ніколи про це не говорю. І я просто мушу про це розказати. Дійсно, було дуже мало інформації. Я сказала от таку от маленьку частиночку того, що я роблю. І, напевне, буде продовження, якщо вам зайшов цей формат.